Усі звикли керувати іграми клавіатурою та мишкою, інколи геймпадом, а у крайньому випадку рулем. Та іноді ігронавтам стає нудно, і вони вирішують трохи вдосконалити звичайні засоби керування. Тож просто зараз зустрічай божевільні експерименти з ігровими контролерами у трійці ігронавта. І розпочинає наш рейтинг звичайний джойстик від Xbox триста шістдесят. На ньому ти рубався у Halo, грабував банки у джі ті ей та ганяв у Forza Motorsport. Але тепер настав час самому джойстику стати грою. І допоможе у цьому девайс із гордою назвою Deluxe Turbo Racing. Ця колода із чотирма ручками може запросто перетворити звичайні джойстики на гоночні боліди.
Ці дроти ведуть до комп'ютеру, а він вже подає сигнали на джойстик від Xbox. А ось ці крутилки відповідають за лівий і правий вібродвигуни геймпаду. Крутонули і поїхали.
Оце так! Можна влаштовувати справжні перегони між джойстиками. І за такий експеримент Deluxe Turbo Racing у нашому рейтинзі, але посідає останнє місце, адже керувати віртуальною грою він не здатен, на відміну від наступного девайсу у трійці ігронавта. На екваторі нашого чарту справжня спека. Єдиний порятунок від неї – це морозиво. Але ж ігри такі цікаві, що відходити від екрану взагалі не хочеться. Що ж робити? Французька винахідниця Тетяна Веліда знає вихід. Тобі знадобиться Ice Cream симулятор та інноваційний DualShock ріжок, тобто контролер у вигляді морозива. Вмикаєш гру і насолоджуєшся прохолодним смаком віртуального ескімо. Облизуєш джойстик, і морозиво на екрані потроху з'їдається. Щоправда, після такого сусіди по кімнаті точно дивитимуться на тебе із подивом, адже облизувати пластиковий геймпад – це точно божевілля, але не таке приємне, як на першому місці нашого рейтингу. І нарешті, на першій сходинці нашого чарту розташувалися вони – головні принади гри Dead or Alive. Файтинг від японської студії Tecmo славиться найреалістичнішою поведінкою жіночих грудей у іграх. А контролер Itagaki Interface дозволяє тобі не тільки дивитися, а й пограти ними. Гаджет переносить усі кнопки з джойстика на груди. А далі справа техніки. Обираєш собі в напарниці красуню і насолоджуєшся приємними та пружними комбосами в Dead or Alive. Хоча можеш, звісно, пограти в парі з другом. Ніхто тебе не засудить, адже як не крути, а виходить гарно. На екрані груди, у руках груди, збожеволіти можна. І саме тому Itagaki Interface посідає почесне перше місце нашої несамовитої трійки ігронавта.
Колись ми змінимо світ назавжди. Ми вирушимо на інші планети та підкоримо всесвіт. І ніщо не буде так, як раніше, окрім наших з вами зустрічей. Тут щосуботи у Ігронавтах на Q T V.